Чи вважаєте ви зараз США союзником України?
Я би насправді розділив це питання на два: окремо США як країну і її політичний естеблішмент, і окремо адміністрацію Трампа. Очевидно, що сама адміністрація Трампа зараз дуже з натяжкою можна назвати нашим союзником в силу свого якогось безмірного пієтету до авторитарних режимів, включно з Володимиром Путіним. І тим не менше, я думаю, що навіть зараз вже є тенденція до того, що ті ж республіканці повертаються доволі на жорсткіші позиції стосовно Росії. Тому я думаю, в якійсь осяжній перспективі крило яструбів знову домінуватиме в їхньому відношенні до Росії. Наразі це не є так, і наразі США самовільно відмовилися від ролі світового лідера і захисника демократії, що в історичній перспективі, мені здається, для них буде дуже згубним.
Вважаю, що вони не є нашими союзниками, але я думаю, що з тою інформацією, яку там, наприклад, я чую з телебачення, значить, це все-таки дало поштовх Європі. Світ оцінив все, що зараз відбувається. Все-таки я думаю, що більшість в світі вважає, що Росія це є зло, що ця держава є злочинна, і я все-таки вірю в перемогу України.
Такі думки лунають у Львові. А ви дивіться нас на ютуб-каналі «ГОВОРИТЬ Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграм-каналі.